Всім привітик, любі майстри, майстринючки. Вже вечір. І знаєте, я думала знімати відюшечку чи ні. Трошки буду вишивати оцих горів, видите? Ото хотіла довишивати, та й не знаю, де діла ту зелену нитку, чи ще над ним думаю. Оцю схемку буду вишивати. Вони так мені, знаєте, якось заходять легко, хоч ніби вже й весна, а я хочу вишивати щось гори. І знаєте, я тут просто вирішила поговорити з вами, бо я ще й, ну, я вам розказувала в попереднім відео про метелика, яка в мене ситуація в сім'ї, в сім'ї сі склала, що помер мій вуйко рідний. Ну, на жаль, таке наше життя, і ми повинні це сприймати нормально. Я, ну, як би сказати, на рахунок теми от смерть, ну, смерті, чи як це сказати, хоч це переважно я ніколи, ну, е, такі відео рідко коли хтось знімає, говорячи на рахунок, от, е, що людина повинна померти. Я сприймаю це, е, ну, якби нормально. Тобто, розумієте, для мене це нормальні речі. Я, ну, я, я ніколи ніби не роздумувала, знаєте, так. Але останнім часом я щось почала над цим замислювати, тому що останніми часами я ходжу більше на похорони, ніж на день народження. В мене ще і цього року в березні помер мій ще один вуйко, він та якби стоматолог, моєї двоюрідної сестри, мами, чоловік. Дуже хороша людина. І ви знаєте, і це насправді, ну, розумієте, коли ви живете на світі, ви не замислюєтеся, коли ви ще тим більше молодий, ви не замислюєтеся над тим, що вас чекає. І, ну, ви, багато людей взагалі не замислює над питанням смерті, над питанням, чому людина живе на світі. А я от останніми от цими днями особливо я почалася над цим замислювати, так як в нашій країні відбуваються ну, просто дуже жахливі речі, адже в нас йде війна, і в нас зараз траур, дуже багато людей загинуло від е, російських ракет, шахедів, бомб. Це для мене, розумієте, щось таке, ну, незрозуміле. Це навіть я вам не можу пояснити. Я думаю, більшість людей не може це пояснити. Та всі адекватні люди не можуть це пояснити, як можна таке чинити. Коли я бачу, там, що загинула дитина, молода людина і взагалі людина, яка Була, ну, в розквіті сил, і вона має ще жити. А видите, Бог забирає найкращих. І ви знаєте, е, я як творча особистість, е, і, ну, я взагалі, як я вам казала, що я рахую, що людина сама е, вибирає собі долю. Тобто я не думаю, що хтось вами управляє. Все ж таки, це якось, <laughs> знаєте, ну, неправильно так думати, тому що в нас є мозок. Мозок – це дуже велика сила, насправді. І мозок наш, ну, він неосяжний. Тобто е, він працює виключно за вашими інтересами мозок. От людський мозок, він працює за інтересами е, того носія цього мозку. І якщо так е, вдуматися в це все, це дуже насправді складна така, от вся ця, складний весь організм людський, як він працює. Я розумію, що є вчені, я не вчена людина, я там не досліджую щось, але якщо так загально брати, то людина все ж таки здатна е, ну, якби оцінювати адекватно, свідомо ситуацію, в якій вона сі знаходить, і оцінювати свої вчинки. І це е, все заключається в її хотінні розвиватися як особистості. Все ж таки творчі люди, вони дуже багато приділяють своїй творчості часу. І, відповідно, вони приділяють свого розуму. Так само, як науковці, дослідники, інженери, хіміки, біологи. Це ті люди, які більш якби йдуть в научну таку сферу діяльності, ніж в творчу, але і там є творчість. Тобто творчість, вона присутня в будь-якій е, ну, роботі людській, в будь-якій е, професії, яку вибирає е, людина. І ви розумієте, насправді це, я отак, знаєте, роздумую над цим всім, і я ще й дивлюся таку дораму, що я просто плачу. От в мене реально тут комок стає у горлі, і я хочу ревіти або реву. Дорама ся називає «Гарна робота» з прекрасними акторами. Пак Богом грає, я цього актора знаю, корейського, дуже гарний актор, там багато акторів грає, але от я його саме більше знаю. Надзвичайна дорама про, про життя сім'ї, про життя їхніх дітей. Ну, я вам скажу, це просто, це така дорама, що Хочеться її дивитися і переглядати, тому що таких, ну, от серіалів тепер знімаються дуже мало. Дуже мало знімають такі серіали. Особливо в даний час, особливо в двадцять п'ятому — двадцять четвертому роках, я практично взагалі не можу попасти на нормальний, адекватний серіал, який буде життєвий, який буде про якісь цінності сімейні, моральні. І ви знаєте, <laughs> дивлячись на все все, отак зі сторони, я почалася замислювати, для чого я живу, так як я не хочу мати дітей, чоловіка, ну, це мій, мій вибір. Я, ну, я не просто так, розумієте, захотіла його не мати, чоловіка, тобто сім'ї. Я дуже багато чого зважувала за і проти, і я не один рік йшла до цієї думки, тому що все ж таки, е, я ж кажу, що ви самі обираєте свій шлях життя. Тобто, е, я думаю, от моя така, знаєте, думка на рахунок цього всього, що просто ви повинні е, робити то, що ви любите, і то, що вам всі вдає найкраще. Ну, якщо, наприклад, у вас не вдається там десь працювати на даній роботі, на якій ви зараз працюєте, будь-що би ви робили, ну, робили, і воно вам не йде, от воно не виходить, навіть якщо вам гарні там гроші платять. Я думаю, що е, ну, не треба працювати там, де вам заважко або це не ваше. Тобто, наприклад, політика. От політика – це не моє. Я не хочу туди влізати, я мало знаю за політику, і політика це, це не є чесність насправді, це не є справедливість. Але політика вона є, бо без політики не було би держави. Але просто має всьому бути межа. Якщо людина знає межу, як один пан мені сказав, з ким я сі недавно познайомила, дуже гарна теж культурна людина, культурний мужчина, він сказав, що ну, от, яка би не була занагла людина, за недобра, за несправедлива, вона повинна мати в собі людяність. І не переходити межу допустимості своїм словам чи вчинкам. І я завжди на це, ну, якби при спілкуванні з людиною, я завжди на це звертаю увагу. І ви знаєте, переживши оці всі події, які зараз відбулися і в нашій країні, і у мене особисто в сім'ї, Я якби стала сильніша, я просто себе взяла докупи, зібрала і зрозуміла, що я сама собі психолог. І ще й дуже мені допомагає вишивка, тобто я, в мене не цілий день боліла голова, крежі мої, ну, поперек, ну, ним щось є, не знаю що. Буду вже, знаєте, ну, як завжди, мене не покидає думка, що мені треба постійно всі провіряти. <laughs> Тобто ще якісь там, якісь я ще аналізи та не здала. Але я не тільки хочу здавати аналізи, я ще хочу зайнятися якимось корисним видом спорту, швидше за все плаванням, який мені якраз показаний, бо інші види спорту мені протипоказані. Я думаю, що все ж таки приходить такий період, що треба кардинально міняти свій спосіб життя. От кардинально. Я нині, ви знаєте, мама замісила піцу, ми спекли піцу аж чотири, бо, знаєте, як то після Великодня все сі лишає, і ніхто то не годен з'їсти. Я дуже не люблю несвіжу їду. Я для вас готую цікавий тег, але я ніяк не годна, ну, просто я його готувала, готувала, і тут <laughs> сталося таке, знаєте, і, ну, не могла вже нічого якби писати, думати. Е, у мене взагалі дуже багато цікавих ідей, як я кажу, але я не знаю, як їх всіх втілити, тому що якось треба, я кажу, треба себе було зібрати докупи. Е, вже гарна погода, у мене є більше часу, ну, якби ще й порядки треба наводити, і ремонти мене чекають. Я таки вирішила, ви знаєте, дівчатка, хлопчики, зробити собі кухню. Це була моя давня мрія, е, просто облаштувати кухню так, як я її бачу. Тому що, знаєте, честь де, гроші сі тратять, е, а їсти таки щось треба. І я планую канал створити на Ютубі, а без кухні це ну ніяк. Не можеш просто так, знаєте, створити якісний контент, контент, при тому нічого не мавши, а просто знімати на старій кухні, де нема навіть кухонного набору. Ну, розумієте, це не так легко, як се насправді здає вести Ютуб. І я сі в цьому переконую. Крім всього того, я знайшла купу цікавих магазинів, нових магазинів, які, за які я навіть не знала. Цікаві платформи знайшла, ну, якби такі великі магазини, як о ел ікс, наприклад, або Розетка, там, де є все. І я вже замовила, буду бачити, чи мені прийде воно, чи це, ну, серйозний продавець.
Я чекаю, і тому що вам, ну, не знімаю ще відео, бо треба переконатися, щоб щось рекомендувати, треба в тому переконати. Ну і ще маю в двох магазинах замовити дещо. Просто я інколи, ви знаєте, майстреньки, як я замовляю, просто для свого майбутнього контенту. Я замовляю якусь таку річ, яка мені, можливо, буде не потрібна, а можливо, я її десь і використаю. Е, так як я підходжу все ж таки креативно до <laughs> якогось даного, обраного мною, наприклад, процесу. І я, мені, мені самій цікаво, ви знаєте, от не, коли я не могла вишивати, я сиділа в магазинах. Ну, ще не всіх, бо тут один магазин тяжко вивчити. І я вивчаю, що ж там є. Я тут, знаєте, як ще завжди от думаю, а ну, де є ще той бісер, наприклад, Міюкі, чи Стіклярус, чи Мацуно, ще є десь в якомусь магазині, по якій ціні, яка ціна оптова, яка роздрібна, як в якому магазині, де вигідніше замовляти. Це, до речі, я вам скажу, це є велика праця, щоб це все е, провірити, перечитати, передивитися, перепитати, передзвонити, переписати і вам ще й розказати. Це не так то все легко, як насправді здається, але мені все сі подобає. Я думаю, що все ж таки я випущу це відео, коли я вже, ну, прийдуть мої посилочки і я все розпишу. Тому що я так не можу вам говорити, знаєте, бо можу щось забути корисне і таке дійсно, що треба сказати. І я думаю, що вам буде інтересно, тому що я тут, ви знаєте, знайшла, ну, настільки багато цікавинок і по гарним цінам. Ну, на даний час і так все дороге. І я ще й зробила висновки на рахунок тих всіх магазинів, я зробила реально висновки. Де що ліпше замовляти. Я вже тут <laughs> кілька разів перераховувала бісер. На рахунок бісеру особливо. Е, і так як я вже планую сісти нарешті щось плести, ну ще маю своєму братові, бо він дуже хоче браслетів, подарував всі браслети хлопцям, а каже, ти мені сплетеш, ну я ж приїхав. Та й тим більше треба розпочинати його сорочку, але мій брат, він інколи сі справує, інколи сі не справує. І мене це теж гнітить, знаєте, ну, <laughs> знаєте, як то є. Стосунки сестри і брата – це такі, ем, дуже такі, знаєте, особливі стосунки. Думаю, мене, хто має брата, розуміє. Тому що брати є різні, так само, як і сестри, але я завжди свого брата підтримую. І підтримую, як треба буде, бо я йому бажаю тільки доброї долі, як всім решта, <laughs> братам і сестрам. Я завжди, я така людина, що я не показую переживання, знаєте, насправді, чи там сльоз, сліз. Я люблю поплакати, коли я є сама. Або коли я, як я казала, писала допис. Тому що я писала допис, нічого не виділа, але писала.
Е, ну, тому що, знаєте, ну, є люди різні, різного характеру, і є люди, які просто, ну, не можуть висловити емоції привселюдно. Я одна з таких людей. Тому що я не звикла там щось кричати, ще так сильно плакати на показ, знаєте, для людей я не рахую це нормальним. Тому що людина повинна себе вміти контролювати при любій ситуації, при любій, що би сі не стало. Тому що для чогось ви живете на цьому світі і ви повинні, критична ситуація, якщо якась є, ви повинні себе збирати докупи, тому що вам треба допомогти іншим, можливо, людям, а можливо, якійсь людині, коли така ситуація. І ну, я казала колись, що я би була волонтером, я не знаю, я би допомагала іншим людям, якщо б у мене було таке, така можливість в фізичному здоров'ї, то я реально я би допомагала, бо я така людина, що ну от мені це, мені це йде, воно мені йде, я, я люблю спілкування з людьми, розумієте. І так як я поки що не можу зробити ще виставку і планую прямий ефір якось зробити, але це, знаєте, це треба, ну реально, якось, аби всередині у вас щось таке відбуло, що ви хочете прямого ефіру. Тому що це вже є спілкування в прямому ефірі, воно виснажує. І це дуже, звичайно, цікаво, мені самі цікаво, як це. Дуже хочу зробити прямий ефір для вас. І хочу ще показати вам свої картини. Ну, може, якраз метелика оберу рамку і вам точно що покажу всі свої шедеври. У мене дуже багато картин, я ж тепер зрозуміла, що треба їх показувати, а щоб ні, вони стояли, знаєте, і ніхто їх не видів, тому що шкода би такої красоти ніхто не видів, шкода. І ви знаєте, ну, вишивка, вона реально лікує. Нині вона мене просто, я от взяла вишивку до рук, я ще й вчора трохи вишивала, але вчора я якась така була, знаєте, ще, ще ніяка. А нині то мені вже легше. І навіть відео, воно мене заспокоює, чесно вам скажу, коли я спілкуюся, коли я розмовляю. Я тут з рушником на голові, ну вибачайте, вмила голову, ну що я пороблю. А знімати рушник не хочу, бо то зараз таке буде, знаєте, треба ту голову сушити, а я її не хочу сушити. Я дуже люблю рушники. <laughs> Я казала, що я би вішала рушник. Ну, я маю на увазі такий, знаєте, що можна для декору в ванну. Але якісь там пару примітивної вишивки вішати би, би, би класно було. У мене є така теж мрія.
Ну, люблю я рушники, все, що зв'язане з ванною, я обожнюю. <laughs> Ем, файні мочалки люблю, десь треба купити нову. І ви знаєте, я вам тут розказую з такого е, якби глобального до побутового. Тому що, ну, наш побут, він з нами постійно. А вже духовне щось таке, воно не завжди з нами. Воно от приходить тоді, коли воно має прийти, я так думаю. І я дуже мрію, дівчатка і хлопчики, щоб наша Україна, вона все ж таки була вільна, свобідна, щоб наші люди жили у мирі і добрі, щоб наші люди творили, тому що дуже з багатьма я людьми познайомилася, з цікавими, талановитими. Дуже багато в нас майстрів є, майстринь по всьому, не тільки по вишивці. І це настільки круто, що люди творять це, люди дійсно цим заробляють і кошти, і дійсно створюють е, то, що мають творити, тобто створюють красу, яка приносить іншим людям радість, задоволення, тому що це важливо. Це важливо, адже ми не можемо постійно жити, знаєте, в такому гнітючому, якби перебувати, вірніше, в гнітючому стані. Я, ну, мене швидко переходить біль, наприклад. Я дуже любила свого вуйка, чесно вам скажу. Просто я його любила по-особливому, так, ну, тому що він для мене все одно, ну, це мій рідний вуйко, самі розумієте. Я просто дуже негативно ся ставлю до спиртного, як я казала, і з цим я нічого не можу зробити. Я на, насправді до спиртного я є жорстока людина. <laughs> Розумієте, жорстокість це не означає, ну, просто не можу це приймати ніяк, ніяким чином. Але я думаю, що все в нашій країні буде добре і в наших сім'ях теж все буде добре. Покажу ще вам тут метелика, покажу вам ще його, може хтось ще не видів. Ну, там, звісно, на тому відео краще, бо там інакша камера. Але він, дивіться, який він файнезний здалека. Ну, як живий. Я написала пані Галині одразу. Ну, таке файнезне. До речі, рекомендую її схеми. В неї шикардозних схем є багато. Правда, я собі зараз ще не можу дозволити купити схему. Тому що, ну, куплю я її, буде вона стояти, як я там вже маю куплену гладіолуси, що розпочала. І ще треба мені писанки одні розпочати. Ну, Галини Зайки я вже вішала писанки, а то інакші. І в мене дуже багато проєктів розпочатих, я вам пізніше то все покажу. Я навіть, дивіться, повішивала свої ромашки, ну це тяжка картина, е, все ж таки зелену ниточку почила. Я не знаю, чи ви її тут здрите, але тут є зелена ниточка, якась тут ниточка, дивлюся, сі витягла, де.
Якась одна ниточка тут сі мені витягла, треба буде її закласти. Е, ну, це сороковий каунт міліметр, це так реально складно. І ще я розпочала чобіток, який я вам казала, що хочу розпочати один. Той перший не розпочала, а оцей другий над цим, видите, трохи мені зле, бо так впритик полотно купила, бо не полотно, а панаму, бо не було інакшої. Я вже тут, видите, два хрестика вішала, так мені некомфортно тут збоку вишивати, але я мусила загнути. То я собі так п'яльця кладу, що тут пусто, ну а що поробиш? І тут почала я вишивати якусь блискучу ниточку, але якась вона мені дивна, ця ниточка, бо там одна ниточка блискуча, а дві ниточки прості, якби денця. Це отакий чобіток, ой-ой, ангела. І ще є чобіток мамин, але мамин ще не розпочала. Ну, а братові я так, знаєте, не годна всі зараз розпочати чобітки, бо то нема льону. Я ще маю семплер розпочинати. Отаких два чобітки я вам показувала. Видите, оцей розпочала ангела раритетний від Dimensions, а цей ще ні. Цей на такому самому полотні, як метелик. То я, знаєте, думаю, то ні, треба трохи від метелика відійти від того полотна, а потім вже сі доберу до нього. Ну і мої рушнички, подивіться, два бідні рушнички лише є. Це блискуче, тут снувальна мережка, хочу її ще раз зробити. Та як я робила на замовлення. Це тут блискучими ниточками вишито, ви знаєте, дуже-дуже мені се подобає цей рушничок, але вирішила, що треба новий. Я хочу два для себе, навіть три собі рушничка вішати, нових, тому що мама каже, а як ти думаєш виставку робити без пасхальних і весільних рушничків? Там ж треба мати їх багато, ні на виставку. Я розумію, що хтось мені може дати з моєї родини, ціпіта мені дати дасть тьоті Свята моя на виставку, але більше мені ніхто не дасть замовників. Та ж не будуть вони мені висилати той рушник через почту, треба вішати. Ну і цей мій, знаєте, е, захотілося мені ще бісером рушника. <laughs> Я не годна, ви розумієте, з себе. Ну, красивезний рушничок, оці торочки, я пам'ятаю, як я над ними думала рік. <laughs> Над оформленням треба було думати рік. Е, хочеться мені нових технік, я вам казала, що я вчила барджелло, але щось зараз мені вона не йде, видите, зараз йде хрестик. І взагалі маю купу нових проєктів, вже собі повибирала ниточки на свій семплер перший в життю, другий семплер в життю буде. Я вам потім про нього розкажу, бо він є в книзі, той семплер. І хочу придумати сама ще семплер. Ще така в мене ідея є. Ой, я вже так швидко вішала, а де? З вами так говорю і вже вішала. Тут так швидко сі вишиваю, що просто. Ой, це не та нитка.
Так що буду завершувати, не буду довго, знаєте, так тягнути відео, тому що навіщо його тягнути довго. Я вам тут порозказала трохи <laughs> своїх думок. Е, я давно мене не було, ну я ж казала чого, бо яка була причина. Не буду в подальшому думати над новими відео, буду до них всі готувати, бо в мене вже планшет скоро буде весь списаний е, з підготовку до відео. <laughs> Я всі відео описую, розписую, що я маю сказати. Вичитую, вишукую в інтернеті, ну, книжки якраз ще маю скоро брати до рук. То не було просто коли мені брати книжки, знаєте, думаю, та ні, я вже і так все порозкидала, ще мені книжки треба порозкидати було. Тому, майстринячки, дякую всім за перегляд, дякую, що ви мене слухаєте, дякую вам за вашу підтримку, це дуже цінно, дуже цінно, мені це дуже приємно і дуже цінно. Я розумію, що я не одна в всім світі і що є такі, як я, талановиті майстрині, які створюють неймовірну красоту. Е, ну просто мені дуже приємно, чесно вам скажу, це дуже сильно підтримує і спонукає до життя в цілому. Е, все, всім папусік, всім гарного, спокійного вечора, основне спокою і миру. Це найосновніше, бо тут так літаки тепер літають так низько, що мені аж стає вже страшно. Ну, але я звикла вже до літаків, добре, що наші літаки. Най літають, най їм Бог помагає, най помагає нашим військовим, аби вони сі тримали, були цілі, неушкоджені, живі, і щоб нарешті настав мир. Всього, всього найбільше я прошу, бо просто треба людям зібратися і творити красоту. Отак. Тому що життя коротке і воно непередбачуване. Тому всім ще раз дякую і всім папусік.